Створимо нове поле в базі даних «Магазини» у запиті продажі. Відкриємо запит продажі в режимі конструктора і допишемо нове поле «Виторг». Встановимо двокрапку і натиснемо на панелі інструментів кнопку «Побудувати» або права кнопка миші «Побудувати». У вікні будівельника виразів в лівій нижній області двічі вклацнемо на назві «Запити» та оберемо запит продажі. Виділимо поле «Ціна за одиницю», натиснемо на кнопку «Вставити», виберемо символ зірочка серед обраних кнопок або на клавіатурі і доповнимо полем «Кількість продаж», натиснувши на кнопку «Вставити». У нас з'явився зайвий підказка наша «Вираз» у лапках, виділяємо його і натискаємо клавішу Delete на клавіатурі, натискаємо на кнопку ОК. У нас додалося поле «Виторг», для якого відображається обчислення. Слідкуємо за тим, щоб у нас стояв прапорець виведення на екран. Ось він. Перейдемо в режим таблиці, поглянемо на наш результат. У нас є стовпчик «Виторг», в якому відображується обчислення. Якщо ми приберемо прапорець, цього поля відображатися не буде.